Як це так може бути? Хто з вас знає, як воно може бути? Ви вже знаєте, так? Да? Ну, молодці, я то, чесно говоря, і не представляю собі. Воно то чимось то пахне таким непонятним, але, знаєте, саме головне, що ми не подумали, як листочок, але подумали про те, що як це так може бути, що Бог все бачить. І Бог все знає. І то, що ми думаємо, і то, що ми хочемо, і то, що не хочемо, і то, що було, і буде, і все знає. Ви представляєте? Знає все. І це саме головніше, нам зрозуміти, що Бог бачить і знає все. До вашої уваги хочемо зараз показати таку цікаву сценку. Я так думаю, що вона буде цікава, мені вона щось дуже подобається. А ви собі подивіться і зробіть для себе певні висновки. Правильні висновки. Бо з кожної сценки можна зробити будь-який висновок, можна навіть неправильний.
Так, ти навіть не повіриш, аукціон дивовижний. Стільки багато цікавих речей там, стільки гарних. І я собі придбала одну дуже цікаву річ. Називається «Мумія брехні». Тепер мене ніхто ніколи не обдуре. Розумієш, в чому справа? Коли хтось говорить неправду, вона просто починає хитатися. Я сьогодні випробую її на своєму синку, потім на чоловікові, потім на своїй свекрусі, свекрові. Ну, це таке. Ой, вибач, буду закінчувати розмову. Мені здається, що хтось приїхав і привіз мені вже мою мумію. Так, де ж це ця мумія вже? Час такий. Немає, немає. Вже син має повернутися з школи. І гроші такі дорогі заплатила, і немає мумії. Так, перетелефоную зараз. Алло, ну де ви? Везете? А коли будете? Так?
Привіт, ма.
Добре, добре.
Привіт.
Привіт. У мене для тебе сюрприз.
В смысле сюрприз?
Ти навіть не здогадуєшся, що я придбала сьогодні.
А що?
Я придбала дуже чудову річ.
Торт?
Ні.
Мороженое?
Ні. Є ще варіанти?
Ти зварила манну кашу.
Ні, теж не то. О, щас ти все побачиш на свої власні очі. Так, ну, тільки обережно, обережно, будь ласка, не побий.
Це що таке?
Так, ставте, ставте. Все ціленьке?
Да, можете проверить.
Що ви так довго везли?
Пробки.
Пробки.
Пробки на дороге.
О, ну як тобі?
А це що таке, ма?
Це мумія брехні. Вона говорить лише правду. Не пробуй її на язик, будь ласка, вона не смачна. Суть в тому, що коли ти будеш мене обманювати, вона почне хитатися. Можемо навіть з тобою перевірити. От дивись. Ну, наприклад, я все своє життя провела на Луні.
Бачиш?
Точно.
Тепер ти мене зовсім не обманеш. До речі, як справи в школі?
Ну, нормально так. З хлопцями були
Як там контрольна з математики?
Контрольна на п'ятерку здав.
На п'ятерку?
Ні, ну на 4 здав.
На скільки здав?
На 4 з мінусом.
Скільки?
На 3 здав.
Три?
Ну, одиницю, мам, дали, одиницю.
Я так і знала.
Я не просто запізнився.
Як завжди. В кого ти такий вдався? За що мені таке я горе, я не знаю. Я ж тебе виносила, виплакала з тобою. Я ж цілі молоді роки все на тебе потратила. Ну я не розумію. Вадим, та я взагалі в твої роки була сама примірна дитина в сім'ї. Я завжди любила маму, папу, приходила з школи, допомагала, мила посуду, підмітала. І взагалі я чим ніби дітка.
Ма, це що таке поробилося тепер? То це що ти мене обманювала?
Еле цю мумію винесли.